Доброго дня, шановні представники засобів масової інформації. Ми знову раді вітати вас у Генеральній прокуратурі України. Сьогодні трошки незвичайний день, сьогодні міжнародне свято. Сьогодні міжнародне свято – День боротьби з корупцією. Питання боротьби з корупцією, звичайно, в Україні надзвичайно актуальне, і тому ми вирішили сьогодні провести цей брифінг. Вже майже 2 роки в Україні діє новий закон про запобігання корупції. Цей закон, за думками експертів, є одним з найжорстокіших законів, які були прийняті Україною. Попередньо були прийняті ще 4 закони. Закон жорстокий суб'єктами відповідальності, він набагато розширив коло суб'єктів відповідальності, розширив і види відповідальності. Зразу хочу сказати, що я представляю підрозділ, який займається питанням організації діяльності з питань боротьби і протидії запобігання корупції поза межами кримінального судочинства. Оскільки відомо, що є, окрім кримінальної відповідальності, є відповідальність адміністративна, дисциплінарна і цивільна. І якщо говорити про адміністративну відповідальність, то, мабуть, не стільки вплине судова постанова про притягнення до цього виду відповідальності на статки чиновників, штраф 850-1700 гривень, скільки вплине на їхнє майбутнє. Не тільки жорстокий закон України про запобігання корупції, жорстокий закон про державну службу. З 1 травня 2016 року цим законом заборонено продовжувати роботу державну службу особі, яка притягнута до відповідальності за адміністративне правопорушення, пов'язане з корупцією, упродовж 3 років. Тобто будь-який чиновник, який притягнутий до відповідальності, наступних 3 років може, в принципі, працювати в бізнесі, але не на державній службі. Виключення, звичайно, що це представницькі органи, які обираються. Окрім того, відповідальність за адміністративне правопорушення включає в себе і конфіскацію майна, і навіть право займати певні посади і займатися певними видами діяльності до 1 року. Отож, роль прокурора в адміністративному процесі. З 15 серпня 2016 року, з дня початку діяльності Національного агентства з питань запобігання корупції, органи прокуратури не складають протоколів. Однак на прокурора покладено обов'язок забезпечення участі у розгляді судом постанов, протоколів, верніше, про вчинення правопорушення, пов'язане з корупцією. Весь розділ 13а КУпАП.
Скажу трошечки про європейську практику. Європейський суд з прав людини поширює стандарти, які встановлює Конвенція для кримінального провадження, на провадження у справах про адміністративні правопорушення. І українські суди, застосовуючи вимоги цієї конвенції, розглядають справи з суворим дотриманням стандартів ЄСПЛ, притаманних кримінальному провадженню. Вже, мабуть, дуже багато таких проваджень пройшло, саме адміністративне провадження розглядається як кримінальне провадження. Я веду мову про правопорушення, пов'язані з корупцією. Отож, якщо говорити про результати роботи в 2016 році, то прокурорами загалом забезпечено участь у адміністративних справах загальна кількість 2352. Якщо у розрізі порушень, трошечки зупинюся. Порушення обмежень щодо сумісництва суміщення з іншою оплаченою діяльністю 111. Зразу ж буду говорити про приклади, можливо, пізніше буду давати відповіді на питання, якщо буде цікавити. Отож, один єгер в Житомирській області порушив обмеження щодо заняття сумісництва з іншою оплаченою діяльністю, був зареєстрований підприємцем, окрім того, що працював на державній службі, займався продажем лісу, притягнуто до відповідальності, штраф 5100 гривень, але конфісковано доходи у розмірі майже 4 мільйони гривень. Тобто порушення надзвичайно було серйозне і притягнуто до відповідальності, постанова вступила вже в законну силу. Зараз постанова на виконання Державній виконавчій службі. Інший приклад. Поширеними є випадки заняття працівниками Національної поліції України територіальними іншими видами оплачуваної діяльності. У позаробочий час займаються наданням послуг з перевезення або просто таксують, за що особи притягнуті до відповідальності. Такі випадки найпоширеніші є у Рівненській і Херсонській областях. У прикордонних областях теж є поширені випадки заняття працівниками прикордонної служби підприємницької діяльності. Так, у Закарпатській області 4 прикордонники притягнуті до відповідальності за статтею 172 значком 4. Інший обмеження правопорушень, за що притягуються особи до відповідальності, це обмеження в одержанні подарунків. Їх всього-навсього 31, не так багато. Один з таких яскравих прикладів одержання подарунку – це один з керівників, заступників керівників місцевої ради одержала подарунок у виді земельної ділянки на підставі договору купівлі-продажу.
В зв'язку з строками особа визнана винуватою, однак штраф до неї не застосований, натомість цивільна відповідальність, договір купівлі-продажу, договір дарування, перепрошую, земельної ділянки розірвано і земельна ділянка повернута дарувальнику. Порушення щодо обмеження конфлікту інтересів, щодо порядку врегулювання конфлікту інтересів. Ця стаття дуже поширена. До відповідальності за порушення цієї статті притягнуто 1390 службовців. Відповідальність за неповідомлення про реальний конфлікт інтересів і прийняття рішення в умовах реального конфлікту інтересів. Прикладів тут дуже багато. За цією статтею притягнуто до відповідальності одна суддя, яка, прийнявши до провадження справу Пенсійного фонду України про стягнення коштів з підприємства, де засновником і директором є її батько. Суддя притягнута до відповідальності за частиною 2 статті 172 значком 4. До Ради суддів надіслана інформація про це і на розгляді Ради суддів питання щодо притягнення її до дисциплінарної відповідальності. Інший службовець, працівник Митної служби України чи Державної фіскальної служби України, будучи виконуючим обов'язків керівника одного з головних управлінь області, отримав постанову суду про призначення до слухання справи про його поновлення на роботі. Він вчинив резолюцію залишити без руху. Тобто справа стосувалася його поновлення на роботі, однак прийняв рішення в умовах реального конфлікту інтересів, і справа не могла бути своєчасно, матеріали не могли своєчасно надіслані до суду. Є притягнуті до відповідальності за вчинення порушення, прийняття рішення в умовах реального конфлікту інтересів і слідчі, які приймали рішення під час досудового розслідування щодо близьких осіб. Тобто, мабуть, все-таки ця стаття, вона дуже поширена і дуже багато за нею є. По-перше, не всім відомо поняття реального конфлікту інтересів і як визначати це поняття реального конфлікту інтересів. Однак відповідальність є, і суди приймають рішення про притягнення до відповідальності. Ще один з видів відповідальності – це є порушення обмежень щодо поширення інформації, яка стала відома особі при виконанні службових обов'язків. За цією статтею до відповідальності притягнуто 16 службовців.
Наведу приклад. Один з працівників міграційної служби, отримавши на нараді інформацію про проведення перевірки іноземців, зателефонував своїм знайомим, повідомив, що буде така перевірка проведена. Іноземці закрили свої кіоски і можливість проведення перевірки була відсутня. Таким чином, його дії кваліфікувалися як за поширення інформації, яка стала відома під час виконання службових обов'язків. Особа притягнута до відповідальності і звільнена з посади. Як я говорила, що окрім кримінальної і тепер вже короткого вступу щодо адміністративної відповідальності, є ще дисциплінарна відповідальність за корупційне правопорушення та правопорушення, пов'язані з корупцією. Законом про запобігання корупції є право спеціально уповноважених суб'єктів, а їх є 4, вносити подання з метою проведення службового розслідування. Органами прокуратури це широко використовується. За 11 місяців поточного року внесено 3682 подання про проведення службових розслідувань. За їх результатами до дисциплінарної відповідальності притягнуто 1736 посадовців. Мабуть, такий достатньо відомий приклад. Працівник Мін'юсту притягнутий до дисциплінарної відповідальності за поданням Генеральної прокуратури України у виді звільнення з роботи. Це був короткий огляд історії і вступ щодо роботи органів прокуратури у сфері протидії запобігання корупції і присвячено лише двом видам відповідальності – адміністративній, дисциплінарній, в принципі, трьом, і цивільній. Тепер хочу сказати про сьогодення. Україна стала дуже відкритою, відкривши електронні декларації наразі 105 тисяч державних службовців. Очікується після 1 квітня, мабуть, більше мільйона електронних декларацій. Органи прокуратури у цій сфері співпрацюють з Національним агентством з питань запобігання корупції, з Національною поліцією України, з Національним антикорупційним бюро, Державною фіскальною службою, з Держфінмоніторингом та іншими організаціями, які дотичні до цього. Джерела відкриті. Окрім відкритих електронних декларацій, відкрито 105 державних реєстрів. Тому проаналізувати інформацію, яка є в електронній декларації та відкритих реєстрах, може кожен свідомий громадянин України. Результати аналізу опрацювання відкритих реєстрів, даних електронних декларацій, інформація, яка надходить від викривачів, наступні. Опрацьовано приблизно половину електронних декларацій народних депутатів України.
До Національного агентства з питань запобігання корупції надіслано вже 53 матеріали інформації з матеріалами для вжиття заходів відповідно до Закону України про запобігання корупції. З них щодо несвоєчасного подання декларації одна інформація, неповне відображення даних у декларації 28 інформацій, порушення обмеження щодо сумісництва суміщення заняття іншої оплачуваної діяльності 11, порушення обмеження в частині одержання подарунків 2. Ще один аспект, на якому я би хотіла зупинитися до ваших запитань, це виявлення недобросовісних податкових агентів. Звичайно ж, питання сплати податків це турбує перш за все Державну фіскальну службу України, на них лежить контроль. Однак, знову ж таки, наявність інформації у відкритих базах даних і наявність інформації, яка надходить від інших осіб, в тому числі і через журналістське розслідування, говорить про таке. Відомо, що відкрилися не тільки нерухоме і рухоме майно, а в електронних деклараціях відображені і грошові активи суб'єктів декларування. Отож, особливій увазі чи особливим такій ґрунтовному опрацюванні саме цей розділ грошові активи, наявність, відповідність інших даних щодо доходів службовців чи високопосадовців, щодо відображених їм активам. Скажу, що надіслано інформацію, матеріал надісланий до органу досудового розслідування щодо одного високопосадовця, який з 1998 року він і його сім'я заробив оподаткованих не більше 10 тисяч гривень. Натомість у електронній декларації відображена сума 9 мільйонів. Тому, відповідно, виникає питання, оскільки проводиться досудове розслідування, ці матеріали надіслані органам досудового розслідування для надання оцінки. Щодо 6 народних депутатів надіслано матеріали Державну фіскальну службу, аналогічно аналітичні дані для проведення документальної позапланової перевірки і встановлення, хто ж винуватий. Чи це винуватий податковий агент, тобто суб'єкт підприємницької діяльності, який не сплатив податків, не відобразив їх і не сплатив, чи це винуватець високопосадовець, який за їх вказівкою чи якимось чином не сплатив. Тобто, хто буде винуватий в цій ситуації, все-таки буде встановлено після проведення документальної позапланової перевірки Державної фіскальної служби і, відповідно, за наявності підстав внесення до Єдиного державного реєстру розслідувань, досудового розслідування.